Залишили під вартою ще на два місяці. Обвинуваченому в підпалі Т Ц К продовжили термін запобіжного заходу в Зарічному районному суді Сум. За версією слідства, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року чоловік підпалив будівлі міського та обласного центрів комплектування за допомогою саморобної запалювальної суміші. У той же період здійснював підпал автівок військовослужбовців. Про продовження запобіжного заходу на початку судового засідання клопотав прокурор.
Може переховуватися від органів суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Також ризик можливості негативно впливати на потерпілих та незаконно впливати на потерпілих та свідків у даному кримінальному провадженні з метою зміни їх показів на свою сторону. А також останній ризик – це вчиняти інші кримінальні правопорушення чи продовжити вчинення даного. Він також обґрунтовується відсутністю будь-яких інших законних джерел доходів, вчинення даного злочину якраз за грошову винагороду з боку Російської Федерації, а також вчинення п'яти епізодів інкримінованих кримінальних правопорушень протягом незначного часу, протягом незначного часу і небажання припиняти свою незаконну діяльність до моменту його затримання.
Вважаю і згодом доведу суду, що всі докази в кримінальному провадженні сфабриковані слідством та отримані незаконним шляхом. Мої покази е, вважайте отриманими за допомогою фізичного насилля, погроз в мою адресу та адресу моїх рідних людей та психологічного тиску з боку органів влади та затримувавшого мене угрупування. Тому прошу суд застосувати щодо мене більш м'який запобіжний захід, а саме цілодобовий домашній арешт з застосуванням електронного браслета та підпискою про невиїзд.
Прошу відмовити в клопотанні про продовження застосування запобіжного заходу в вигляді е, тримання під вартою та змінити запобіжний захід на інший, на цілодобовий домашній арешт з застосуванням браслету.
Після нарадчої кімнати суддя ухвалив рішення.
Клопотання прокурора задовольнити, продовжити строк тримання під вартою до двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, включно, без визначення розміру застави.
Після цього обвинувачений попросив відкласти подальший розгляд справи, бо, за його словами, вирішив змінити захисника.
Сапича Володимира Михайловича, це, можливо, мій другий захисник. Він просив, якщо є можливість, відкласти розгляд матеріалів кримінального провадження.
Почекайте, будь ласка, ви безкоштовний захисник?
Ваша честь, ну ми мали розмову з моїм підзахисним, що він буде залучати платного адвоката. Ну, на сьогоднішній день він не прийшов, і тому я зараз його представляю інтереси.
Чесно, я так не зрозумів, чи буде залучати обвинувачений іншого захисника, чи просить для цього час, чи можемо продовжувати.
На даний час немає нічого.
Якщо він не заперечує, не потребує часу, то можемо продовжувати.
Прохаю суд відкласти для того, щоб дати можливість укласти договір з адвокатом і щоб він ознайомився з матеріалами.
Ну, на даний час договору немає.
Ні, немає.
Суд, заслухавши думку учасників процесу, Рада чисельності ухвалила продовжити розгляд кримінального провадження і відмовити в задоволенні клопотання обвинуваченого. Обвинувачений, роз'яснюю вам, що якщо у вас є зараз захисник безкоштовний, як тільки у вас з'явиться захисник по, за угодою, суд розгляне питання щодо заміни захисника, а на даний час ваші, ну, ваші інтереси представляються.
Через оголошення повітряної тривоги за кілька хвилин засідання відклали. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від трьох до десяти років. Ірина Касьяненко та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.